Отже, я майже закінчила цей блокнот. Він повністю зібраний, він повністю задекорований. Залишилося мені задекорувати обкладинку. Але я хочу додати напис, і в мене немає напису, який би підходив. Тому я хочу цей напис зробити ось такими штампами. В мене є два набори. Вони не дуже зручні для того, аби штампувати, це окремі літери. Але якщо спробувати витратити на це час, то, в принципі, можна скласти будь-яке слово. То хочу зараз це зробити. Надрукувала я ось так два рази, бо перший раз мені не подобається. З цими штампами є така складність, що, по-перше, не можна всі літери вирівняти, аби вони були по одній строчці. А друге, це те, що залишається такий відбиток від, ну, ніби від основи літери. Ну, іноді це виглядає прикольно. В принципі, це можна використовувати як такий фактурний елемент в роботах. Але цього разу мені хочеться, аби було чисто, то я перештампувала. І зараз слово виглядає ось так. Зараз ще спробую додати рамочку ось цими штампами. Я нещодавно про них розповідала, що це мої штампи must-have. То от я і тут спробую їх використати. Обрала я рамочку, але мені трохи не вистачає розміру. Коротше, це слово не війде в цю рамочку. Зараз спробую щось з цим зробити. Ну і нескладно здогадатися, що такі штампи мастхевими не являються. Вони, в принципі, можуть стати в нагоді, але я їх використовувала, мабуть, що ось цей раз був другий, а вони в мене вже понад рік. Я одразу купила два набори, великі літери, маленькі літери. Хоча іноді бувають проекти, коли саме ці штампи можуть стати в нагоді. Ну, я все ще сподіваюся, що я зможу використовувати їх ось у такому стилі, в такому не досить охайному стилі, коли літери в різні боки, коли видно ось цю рамочку. До деяких проєктів це може класно виглядати, але поки що я не досягла такого. То от, це про штампи літери.